Привіт, мої любі і прекрасні люди! Давайте сьогодні поговоримо про маму й тата. Дивіться, дуже часто люди засуджують своїх батьків, бо вони не розуміють, як можна було зробити так, або навіщо він так зробив, чи вона так зробила. І відбувається таке своєрідне неприйняття. Але насправді ми, люди, ми складаємося з двох частин. Тут все в цьому світі, воно з двох частин. І якщо ми не приймаємо якусь одну з частин, тобто ми не приймаємо або маму, або тата, ми не приймаємо частину себе. Я взагалі не кажу зараз про те, що вам потрібно дзвонити до батьків, просити в них вибачення, або ж якимсь чином розуміти їх і так далі. Вам просто-напросто потрібно їх прийняти, як факт. Знову ж таки, ви просто сприймаєте як факт. У вас є мама, у вас є тато. Ви можете їх не знати, вони можуть рано померти. Ви можете взагалі бути з дитячого будинку. Розумієте? Але вас хтось сюди народив, ви якось появилися у цьому костюмчику. Ваша душа вселилася у ваш костюмчик за допомогою якогось то процесу, розумієте? Тобто, знову ж таки, десь вони є. Тобто ви прийшли сюди не випадково. Ви прийшли конкретно до тих батьків не випадково. Бо ваша мама і ваш тато – це ваше зеркало. Це все те, що ви бачите у собі, але у великому-великому образі. І це не означає, що в цьому втіленні ви там повинні це робити, не повинні, або що в цьому втіленні ви на це заслужили, не заслужили з людської точки зору. Це все система, програма, яка тягнеться багато-багато років. І це все, це ви. Вам потрібно просто-напросто зрозуміти, що є вам мама і є тато, і їх треба прийняти. Тобто їх не треба любити максимально щиро, максимально там поклонятися, вклонятися, цінувати. Ви просто їх прийміть. От вони є, розумієте? Конкретно факт. Вони є. Далі. Ви чітко усвідомлюєте, що у вас є мама і у вас є тато. І вони такі, які мають бути. Вони робили все те, що вони вважали за потрібним. І це їх життя, це їх вибір, це їхня дорога. Вони так ішли, вони так робили, вони приймали такі рішення. Це вони. На той період часу вони ось так вважали, вони ось так робили. У вас є ваше життя, у вас є ваша стежина, але за правою стороною, за правим плечем у вас стоїть тато, а за лівим плечем у вас стоїть мама. Розумієте? Це як два крила, як два янголи, які завжди крокують за вами. Тому їх обов'язково потрібно прийняти.